В Україні розпочалась реєстрація для участі в ЄВІ. Це іспит, який мають скласти всі студенти, що закінчили бакалаврат і планують вступити до магістратури. Для дев'яти спеціальностей, а саме журналістика, право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, крім вступного іспиту, ще буде додаткове фахове випробування. Майбутні магістри повинні будуть підготуватись виключно по своєму направленні і відповідати на питання спеціальних тестів.
Паспорт ще раз.
В аудиторії Вінницького державного педагогічного університету Анастасія Стахова подає документи для реєстрації на єдиний вступний іспит. Студентка закінчує четвертий курс спеціальності «Публічне управління та адміністрування» і надалі хоче стати магістром та закінчити навчання по спеціальності.
Навчаючись чотири роки, я відчула те, що потрібно більше поглиблювати свою базу і, враховуючи теперішню ситуацію в нашій країні, я розумію, що ту спеціальність, яку я обрала колись, враховуючи якесь своє майбутнє і плануючи його, зараз це є крайня необхідність, і я готова себе віддати цій необхідності для того, щоб через певний час мати змогу якісно розвивати нашу країну.
Ми вас зареєстрували, чекайте, будь ласка, екзаменаційний лист.
Дякую.
Усі, хто планує вступати на магістратуру, мають скласти єдиний вступний іспит. Він містить два блоки – тест із загальною компетентністю та тест з іноземної мови. А вступники на магістратуру, які планують навчатися на спеціальності журналістика, право, міжнародні відносини, мають скласти єдине фахове вступне випробування.
В цьому році е, єдине фахове вступне випробування, частина е, вступників три, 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 чвер- три чверті, вони будуть складати різні вступні е, випробування. Наприклад, для галузі освіта нуль один це буде вступний іспит з педагогіки і психології. Для спеціальності нуль сімдесят три менеджмент це буде вступ із е, пуб-, е, публічного управління і адміністрування. Е, Спеціальність психологія нуль п'ятдесят три може складати два таких іспити: е, педагогіку і психологію, а також психологію і соціологію. Е, Вступники на, е, спеціальність нуль вісімдесят один право будуть складати вступ з права і міжнародного права. А от для вступників спеціальностей нуль дев'яносто, е, нуль шістдесят один, е, журналістика та двісті вісімдесят один публічне управління і адміністрування, е, є така преференція, що вони можуть давати будь-який іспит із перерахованих.
Охочих вступати на магістратуру щороку збільшується. Це не тільки студенти, які закінчили бакалаврат, а й працюючі держслужбовці, освітяни, журналісти, які мають лише базову вищу освіту.
Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського має досить високий рейтинговий показник за зацікавленістю абітурієнтів щодо вступу до бакалаврату, магістратури і аспірантури. І ми щороку збільшуємо кількість наших вступників. Маємо дуже гарний рейтинг за кількістю наших студентів, тому ми сподіваємося, що і цей рік буде досить вдалим.
Зареєструватися на єдиний вступний іспит та фахове випробування можна до двадцять дев'ятого травня, а самий екзамен відбудеться у вінницьких вишах з двадцять четвертого червня по п'ятнадцяте липня. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.